Ну, а ми поговоримо про ситуацію на нашому півдні, оскільки росіяни намагалися запускати знову ракети по Одещині. І що там на Херсонщині відбувається, Берислав обстрілювали, а з іншого боку з'явилася новина сенсаційна, яка не підтвердилася стосовно так званого звільнення Нової Каховки. Так, що насправді окупанти там роблять, яка їхня активність на лівобережжі Херсонщини і загалом про акваторію Чорного моря, про ракетоносії. Всі ці питання адресуємо Наталії Гуменюк, начальниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, я вас вітаю. Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Хотів би запитати про Нову Каховку відразу ж, бо вчора всі на вухах, що називається, стояли з приводу певних заголовків певних медіа, які побігли поперед усіх і написали, що Нову Каховку звільнено. Що насправді відбулося?
Ну, на жаль, військові теж вміють фантазувати і мріяти потрошку. Інколи це виходить от таким заголовком або сенсацією, псевдосенсацією. Насправді ж, просто це, напевно, видали трошки раніше за бажане, за дійсне. Ознаки того, що росіяни намагаються збирати речі, пакувати на мародерини і відправляти, а речі мається на увазі цивільні, вони знову шукають цивільний одяг і, перевдягаючись, не завжди залишають місто, а, на жаль, розташовують свої позиції в такому замаскованому вигляді. Це комплекс таких же народних прикмет, які ми спостерігали, коли вони готувалися до наших активних дій з деокупації правого берега. Знаємо, як вони тяжіють до традицій, а хай дотримуються. Вже якщо почали збиратися, хай не зупиняються. На даному етапі можемо констатувати, що не залишили вони в абсолюті ані Нову Каховку, ані будь-який інший населений пункт. Є певна ротація сил, тобто частково виведено підрозділи, але ми знаємо, що їм потрібні сили додаткові на схід, куди вони їх підтягують. Саме тому зараз з півдня прибираються деякі частини. Вони не бачать зараз перспектив швидкого розвитку подій на півдні, і саме тому почуваються більш-менш спокійно і можуть в такому розміреному темпі планувати свою діяльність. Це така в них зараз панує розкладка подій, але ми продовжуємо бойову роботу для того, щоб вивільнити 30-кілометрову смугу лівого берега, для того, щоб полегшити життя правому берегу.
оскільки до сих пір вони продовжують обстрілювати. Окупанти б'ють по населених пунктах, і просто зараз зранку було обстріляно знов Білозірку, там знов є постраждалі цивільні особи, важкі травми, важкі поранення, їм надається медична допомога, багато руйнувань приватних обійсть. Тому всі, хто там є і чує нас зараз, прошу перейти в укриття. Те, що ми продовжуємо роботу, яка має результат, свідчить, підтверджено тим, що в Олешках, в Новій Каховці, в Скадовську відбувається ось таке броунівський рух і переформатування ворожих підрозділів. Тобто вони вишукують для себе стару нову тактику, так ми це називаємо, те, що я назвала, перевдягнувшись, відправивши на мародерене майно, бути готовим самим вшитися.
Ну, ми бачимо дійсно, що всі ці такі дії окупантів вже для нас знайомі, і вони так діяли не один раз перед тим, коли десь готували від'ємний свій наступ на певних територіях. Однак, що стосується масованих ракетних ударів по Україні, бачимо, що за минулу добу шахеди атакували Кривий Ріг, також дві ракети намагалися атакувати Одещину, але на щастя, наші сили ППО справилися з ними і збили їх. Ну і бачимо, що раніше бавовна у Джанкої трохи прорідила ряди калібрів російських, тобто бачимо, що у них, напевно, менше запасів тих ракет, і ГУР про це говорить, так, які були на початку повномасштабного. Тобто, чи впливає це на періодичність оцих масових ракетних обстрілів, чи будуть ще такі масовані, так, по 50-100 ракет одночасно разом із шахедами, чи все ж таки у Росії вже геть інші можливості станом на сьогодні?
Можливості в них дійсно суттєво підірвані, і кількісний запас не відповідає вимогам якісної організації масованої ракетної атаки. І ми попереджали про те, що вони будуть змінювати тактику, скоріш за все переходячи на точкові ракетні удари. Отакі саме ракетні удари, точкові, вони зараз відпрацьовують по півдню України, зокрема по Одещині вже було двічі такі атаки застосовані. І та атака, яка була вночі шахедами, це теж ознака так званої зміни тактики, коли відбувся ракетний удар по одному напрямку, очікуючи, що протиповітряна оборона зосереджена далі там, відпрацювати по іншому напрямку. Зокрема, певний успіх вони мали, оскільки є 5 влучань, тільки одне збиття серед шахедів, які були запущені в Криворіжжі. Але все ж таки ми говоримо про те, що така тактика нами передбачувана і, вочевидь, буде повторюватись саме ось такими, дрібний гурт, як ми називаємо.
Ще хотів вас запитати, пані Наталії, про активність російського флоту. Ми, окрім того, що спостерігаємо час від часу їхні маневри з виведенням ракетоносіїв на позиції, потім вони заходять назад, також бачили, що вони ж затіяли минулого тижня операцію з пошуку уламків цього американського дрона, і там до десятка кораблів сконцентрували в тому районі. Потім почався шторм, росіяни згорнули цю операцію, чи повернулися вони до неї, чи, власне, вирішили, що це безперспективна справа і вже не продовжують ці пошуки. Що підказує наша розвідка, наші дані, чи спостерігаємо ми подібну активність?
Скоріш за все, вони задовільнилися тим, що знайшли, і зрозуміли безперспективність подальших дій, тому що основна діяльність їх зараз, корабельне угруповання в кількості 13 одиниць, розташоване і розгалужено, розсереджено по Чорному морю в зв'язку з тим, що в Тихій Гавані, яку вони так омріяно зайняли, Севастополь, їм вже не так спокійно. Вони намагаються розсередити свій флот і в тому числі навіть суднозабезпечення, для того, щоб не було скупчення в одному місці, там, де їх час від часу турбує наш неспокій. Зараз в Чорному морі перебуває на чергуванні 4 ракетоносії, 2 надводних, 2 підводних. Загальний залп калібрів такого потенціалу може бути до 24 одиниць, але враховуючи не доїхавший вантаж Джанкою, їх може бути менше. Тим не менш, ракети, які їхали в Джанкої, надводного базування, а ті, що підводні, споряджені, 2 човни. І нагадаю, що коли вони на чергуванні, повітряна тривога – це обов'язково для реагування в дуже оперативний стислий термін, тому що виявлення пусків з підводних човнів ускладнено.
От якраз з бухти Севастополя вчора з'явилося цікаве відео, таке якраз під час цієї атаки зняте, і там видно, що потужний доволі вибух відбувся в цій бухті. Не виглядає це на знешкодження якогось дрона, а дійсно на влучання в об'єкт, скажімо так, це виглядає. Але попри ті факти і докази, Шойгу, власне, нагородив там чи представив до нагороди двох військовослужбовець Чорноморського флоту, причому наголосила російська пропаганда на цьому, що ці дві жінки, які служать зараз на боці ворога, вони перейшли з української армії, так, після анексії Криму, тобто от вони тепер, значить, ніби захищали Севастополь автоматами від цих дронів і прямо з автоматів Калашникова, з стрілецької зброї, ніби дрони ці збивали. От просто хотів би запитати вашу думку щодо цієї всієї сцени, яку легенди, яку розіграла російська пропаганда, що, мовляв, Севастополь захищений і захищають його от жінки Чорноморського флоту, військовослужбовці з автоматами. Наскільки ефективно це все виглядає і наскільки переконливо, на ваш погляд?
Нагадаю відому цитату якраз про значення пропаганди. Так, чим неймовірніше брехня, тим більше і скоріше в неї повірять. Тому за поребриком це працює бездоганно, вони ведуться на всі ці маячки, казачки і так далі. А наша задача продовжувати той самий сезон, який кримчани так люблять. Вони завжди казали про те, що Крим – це курортна зона, і з початком тепла починається курортний сезон, починається бурхливе життя і так далі. Ну, бурхливе життя, тепло і навіть припікання ми їм обіцяємо.
Причому припікати почало вже з березня, значно раніше почався цей гарячий сезон в Криму цього року. Ну і ще про Кінбурнську косу вас запитаю, яка ситуація там, адже звідти завжди виникає загроза щодо обстрілів для громад Очакова і сусідніх громад. Яка ситуація зараз, чи вдається там ворога стримувати, накривати його вогневим ураженням, працювати по районах дислокації саме ворожих військ?
Кілька днів перед тим ми досить результативно відпрацювали по їх вогневих позиціях, там, де стояли системи реактивного залпового вогню і артилерійські системи. Також накрили склад боєприпасами, і зараз в них дуже суттєвий такий збройний голод на західній частині коси. Саме тому обстрілів значно поменшало. До прикладу, вчорашній день – це тільки 2 мінометних обстріли по акваторії, як нагадування того, щоб миколаївські порти навіть не думали починати свою роботу. Але наша робота з протидією ведеться не тільки бойова, а і на дипломатичному рівні ми продовжуємо роботу щодо включення миколаївських портів до коридору зернового, і ця перспектива цілком імовірна. Ми продовжуємо бойову роботу для того, щоб ворог не мав силу і потенціалу обстрілювати морські транспортні шляхи, і відтискаємо його дуже потужно, відтискаємо до лівобережжя, там, де півостров починає своє єднання з материковою частиною. Тобто наразі вони більше відтіснуті до Херсонської частини Кінбурнської коси. Сподіваємось, що просунутись, знов повернутися на Миколаївську частину ми їм не дамо і будемо продовжувати цей відтиск в тому ж напрямку, що і війська, що знаходяться в Каховці.
Пані Наталії, дякую вам за такий вичерпний коментар цікавий. Дякую за спілкування, успіхів, наснаги вам у роботі, а нашим силам збройним на півдні теж влучності по ворожих позиціях і перемог. Дякую.
Дякую вам.
Наталія Гуменюк була в нашому ефірі, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.